Начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ ДСНС України у Донецькій області Вероніка Бахал є з нами. Пані Вероніко, вітаємо. Дякуємо, що долучилися зараз. Які останні наслідки ворожої атаки, про що ми можемо говорити?
Вітаю. Сьогодні вночі ворог завдав авіаударів по Слов'янську і Краматорську. Внаслідок цих авіаударів у Слов'янську було зруйновано приватний житловий будинок. Там загинув 17-річний хлопець, тіло якого рятувальники вилучили з-під завалів будинку. Також було поранено трьох осіб. Були пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівки, адміністративні будівлі, автівки та інше. У Краматорську внаслідок авіаудару було зруйновано, частково зруйновано чотириповерховий житловий будинок. Ви бачите, у нас за спиною рятувальники ліквідовують наслідки обстрілів. Вночі рятувальники з-під завалів деблокували літнього чоловіка, він зараз знаходиться у лікарні, а також рятували жінку та її доньку 2010 року народження. Загалом внаслідок обстрілу поранено дві людини. Рятувальники продовжують проводити аварійно-рятувальні роботи. За попередньою інформацією, під завалами є ще 4 людини. На даний час рятувальники розібрали вже понад 110 тонн будівельних конструкцій. Роботи тривають.
Зараз скільки часу ще планується розбирання завалів? Наскільки є складнощі, можливо, в цьому процесі, особливості цих ударів?
Розбирати завали будемо доки, поки не знайдемо всіх людей, які, ймовірно, знаходяться під завалами. Внаслідок того, що існує постійна небезпека повторних ударів, рятувальники вже неодноразово змушені були припиняти роботу та відходити на безпечну відстань і вночі, і зараз. І тому це уповільняє процес.
Зараз, чи за попередньою інформацією, скільки людей можуть ще залишатися під завалами, чи є ці дані?
За попередньою інформацією, під завалами знаходяться 4 людини.
Зараз чи є ймовірність, що навколо можуть бути розкидані вибухонебезпечні предмети внаслідок цих ударів? І які рекомендації можете дати людям, які є поряд із місцями потраплянь ракет від Росії?
Саме цей удар був нанесений за допомогою авіабомби, тому Немає можливості, що тут є вибухонебезпечні предмети. Але вже ж після кожного обстрілу є така можливість, і ми радимо людям бути обережними, уважними обов'язково. Якщо ви знайшли якийсь підозрілий невідомий предмет, не підходьте, не чіпайте, відійдіть від нього та зателефонуйте за номером телефону 101.
Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами Вероніка Бахал, начальниця відділу зв'язків із ЗМІ Державної служби із надзвичайних ситуацій у Донецькій області.